Чому обирають нас? Ми не тільки продаємо ноутбуки, ми сервіс, який займається відновленням ноутбуків, планшетів, телефонів. Ми приймаємо ваш пристрій, проводимо діагностику, виявляємо проблему та відновлюємо роботу ноутбука. Завдяки великому складу оригінальних запчастин ремонт відбувається швидко та без ризику для ваших даних. Якщо ремонт недоцільний, ми запропонуємо вигідний trade-in на інший пристрій. Більше 2000 ноутбуків за півроку ми повернули до життя, і це лише офіційна статистика. І головне, ми завжди на зв'язку. Ми впевнені в якості свого сервісу, тому надаємо гарантію до одного року на ремонт техніки. Гарантія, підтримка, поради навіть після покупки. Гарантія діє на діагностику та ремонт, обмін або повернення, підтримку після гарантійного терміну. Найкраще про нас говорять ті, хто вже отримав свій ноутбук. Ми вдячні кожному за довіру. Потрібен перевірений ноутбук з гарантією? Переходь за посиланням у шапці профілю, замов сервіс за кілька кліків. Також підберемо ноут, що ідеально підходить для твоїх задач.